Числа, чи не завершився, на вашу думку? От якщо він завершився, то чим я от ставлю це питання, узагальнюючи підсумкове сьогодні всім своїм гостям, і вам теж хочу його поставити. Як і з чим вийшла українська держава, а поготів е, суспільство, е, Верховна Рада, е, президент України та з цього кейсу, і е, яким чином наші міжнародні партнери, європейське, світове співтовариство змінили чи не змінили іміджово е, значить, сприйняття е, України? Від загального до часткового, давайте так.
Від загального, да? Ну, давайте тоді. Е, є такий принцип діалектичний – співпадіння початку і кінця. Е, бо кому пролог, а кому епілог. Е, тобто, з одного боку, це ніби завершення цього кейсу, але це початок е, кінця того, е, що насправді е, призвело до того, що це починалося. Тобто, грубо кажучи, нас тримали в заручниках. Я це називав повзучою контрреволюцією, якщо хочете. Тому що нам поступово-поступово це як... Е, я не, не ототожнюю, зрозуміло, що нашу владу, тому що я, що таке Росія, ворог і таке інше, я, значить, тут залишаю це в контексті, е, тому що тут, що би там не було, Росія ворог, саме головне. От. Але десь такий принцип салямі, да, який використовував Путін, ну тут же ж ти не будеш, е, значить, починати е, виступати проти, тим більше, що закон України про правовий режим воєнного стану забороняє нам тиснути на, на владу. Да, виборів у нас немає. А нашим союзникам і партнерам, ну ти ж не будеш нам перекривати фінансування, якщо от, от ета, от якщо от ета, от якщо от так, от якщо там Піщанська бухгалтерка родини призначається в порушення зобов'язання обіцянок. Якщо Єрмака ніхто не хоче бачити, його спеціально туди сують, тому що або ми, або ніхто. Якщо інші провали, ну, скрізь, бо зараз ми побачили на цьому кейсі, що так само і ті самі ухвалюють і інші рішення. От в чому біда. Тобто оці ці речі, задати все феномен, ви ж кажете про загальне. Тобто спочатку робимо вигляд, що ми цього не бачимо. Я тоді це називав таким феноменом, як там чоловік останнім дізнається про зраду своєї дружини. Да? Ну, або, якщо хочете, для е- неупередженості, дружина останню. Ти робиш вигляд, що ти цього не бачиш. Тобі вже все зрозуміло, але ти не знаєш, як тобі чинити, і, значить, робиш вигляд, що ти не бачиш. А потім феномен згадати все. Я на пальцях пояснюю доволі складні психологічні феномени. А потім, ах, вона була така, а що ж це я не бачив? Ах, він був такий. Тобто цей феномен спрацює. Але це було. Нас тримали в заручниках, і наших союзників і партнерів тримає в заручниках.
Лідери Великої Сімки кажуть, не призначайте на Рахункову палату, ми з вами просто про це говорили, пані Піщанську. Вони кажуть, все одно буде Піщанська. Скликають фракцію, вони проголосували перший раз, не миттям так катанням, когось грошима, кому папочку і Татарова, всі вони проголосували. Ну таким чином вже було. Ну західні ж партнери, вони ж допомагають Україні. Ви задали запитання про державу, владу, людей, а це різні речі. Це різні речі. Це вони плутають свої, свої кишені з державними, свої інтереси з державними, свою безпеку з державною. Вони зараз не дають нам, значить, побачити цю трансляцію, те, що у них там відбувається. Тому що вважають, що це безпека. Питання безпеки. Да, це питання безпеки, вашої безпеки, а не нашої. Вони закривали від нас декларації, пам'ятаєте, під яким соусом? Що це питання нашої безпеки. Ні, не нашої, не країни, а вашої. Тому що коли вони їх відкрили, ми побачили, від кого і чому вони закривали. Тому що в умовах війни, падіння купівельної спроможності, кризи і падіння В В П, вони стали багатшими. Ми ж все побачили. Наші західні союзники і партнери допомагали Україні. Влада завжди казала, Україна це зробила, тепер нам треба. Ні, зробили українці, а нам треба це вам. Не нам, а вам. В парламенті імплементувати ці закони. Ви їх не імплементовували. Ви далі продовжували повзучу контрреволюцію. Ми всі разом, ми всі разом з нашими союзниками і партнерами умиротворяли, я вже такий інший термін, я про нього вже говорив, умиротворяли корупцію. Пам'ятаєте, умиротворяли Гітлера, тому що він робив собі, значить, оці вже речі. А йому дозволяли, ну не, не підеш вже ж війною через те, що він там якийсь там Данциг захопив, да? Ну не, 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 не прикриєш же Україні гроші, вони потрібні Україні в протистоянні найжорсткішій е, битви в нашій історії, взагалі в Європі не було вісімдесят років такого. Ти ж не будеш не допомагати українцям, які борються на фронті, через те, що там якусь Піщанську призначили, через те, що там, значить, далі гроші вони крали, чи те, що вони роблять податкову реформу, через те, що у них, значить, якась там керівниця е, податкової інспекції, ні, ще не керівниця, пише Діду Морозу, що я хочу стати мільйонершею, отримати шубу і посаду. Саме головне, що вона отримає і мільйони, і шубу, і посаду. Хто це Дід Мороз? Всі ці вони бачать, всі корупцію бачать, російські паспорти вони бачать, а зараз вони Цивінського не можуть призначати, тому що у нього батько колись мав, це керівник БЕП, мав колись, значить, російський паспорт, тридцять років тому проживаючи в Україні. А за такими критеріями ви не бачили дружину Баканова, яка отримала паспорт вже під час фактично агресії. Ви не бачили брата Подоляка, бо це другое, да? Брата Подоляка, героя СВО, слава Богу, що здох.
Я називаю речі своїми іменами. Ви не бачили інших пап, інших, значить, керівників Офісу президента. Ви не бачили Арестовича, який зараз говорить те, що про Україну, а Єрмак казав, що е, я Арестовичу довіряю. Ви ж про довіру мене запитуєте? Довіра – це те, що до віри. До віри в нас вже є, складається бачення. Довіра від, до цієї влади була не тому, що ми довіряли їм, а тому, що до віри були усвідомлені інтереси нашої країни. Ще до віри. Е, ми усвідомлювали, що треба підтримувати владу, яка б вона не була, тому що інакше делегітимізація влади тягнутиме за собою і риторику, і дії, які будуть проти України. Путін через свої роти е, Фіцо і Орбанів буде говорити, або там цих Такерів Карлсона будуть говорити, дивіться, в них отаке, отаке, от, правильно? Ми це, і вони нам не будуть давати грошей, не будуть давати зброю, і ми будемо частиною такого роду планів. Ми це усвідомлені. Соціологія це називається, я ж залишаю спойлери, ви знаєте, там коефіцієнти Спірмана. Тобто люди проти виборів під час війни, значить люди за те, щоб цю владу не делегітимізувати. А влада вважає, що це довіра до них. Влада вважає, що довіра до них. Падала в нас довіра до влади, до широкомасштабного вторгнення. Бачили ми всі, що там відбувається, але потім всі ми підтримали будь-кого на посаді президента, тому що він верховний головнокомандувач, тому що він представляє інтереси України, тому що насправді нам треба єдиний центр в тій ситуації, в якій, значить, це складається. Відбулися ті події, там відставка Залужного, що потягнуло за собою, значить, недовіру до ухвалення рішень на фронті, тому що єдиноначалія була підірвана, підірвана. Залужний разом, як з'ясувалося, з нашими союзниками і партнерами розробляють один напрямок удара, до нього готуються. Йшлося через Токмак на Маріуполь, розсічення російського групування і вихід на адмінкордон з Кримом і перерізання тоді на той момент логістику, тому що вони, русня ще не побудували цю дорогу по тимчасово окупованих територіях вздовж Азовського моря. Е, ні, йому треба Бахмут. Зараз ми читаємо це. Захід каже, ну хто у вас це ухвалює рішення? Наші хлопці і дівчата, які на фронті, вони, вони не розуміють, чи це політичне рішення, тому що комусь там захотілося попіаритися, чи це військову доцільність мають. Зараз ми на цьому кейсі побачили, що ті самі люди, які отак от, от це зробили, ті люди, які вважали, що ми проковтнемо, а ми мали проковтнути, зверніть увагу, що О П З Ж, недобитки Рабіновича і Медведчука, проголосували за те, щоб не було проросійського сили в НАБУ і САП.
Ну, ви там вірили в те, що ми можемо в це повірити? Тобто Рабінович і Медведчук колективний в О П З Ж, вони голосують за те, щоб не було в САП російського впливу. Так вони ж сто відсотків проросійські. Вони ми думали, що ми проковтнемо, що ті е, клани, корупційні клани, е, проти того, щоб була, е, були посилені антикорупційні органи. Вони в це вірили, тому що ті люди, їм це раніше проходило, тому що вони вважали, що вони будуть тримати нас довго в заручники, бо, ну, тиша любить владу, е, гроші і цензуру.
Отакі от три крапки по загальне, а до часткового ми звернемося після ще одного діалогу, який зараз прочинимо з ще однією гостю.